Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом тертого пирога на смальці та вершковому маслі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для пісочного тіста: чотириста п'ятдесят грам борошна, сто п'ятдесят грам вершкового масла, п'ятдесят грам смальцю, дві столові ложки цукру, десять грам ванільного цукру або екстракт ванілі, два яйця, десять грам розпушувача і дрібка солі. Для начинки сто п'ятдесят грам варення із смородини, можна взяти абрикосове варення, п'ятсот грам почищених яблук і тридцять п'ять грам цукру. До чотириста п'ятдесят грам просійного борошна додаємо десять грам розпушувача, все перемішуємо, додаємо сто п'ятдесят грам холодного вершкового масла, масло тремо на грубій терці, додаємо п'ятдесят грам смальцю, два яйця, дві столові ложки цукру, десять грам ванільного цукру або екстракт ванілі і дрібку солі. Замішуємо тісто. Довго не потрібно місити, лише до об'єднання. Тісто ділимо на три рівні частини. Одну частину тіста загортаємо в харчову плівку і відправляємо у морозильну камеру на двадцять хвилин. Ті дві частини тіста, які залишилися, з'єднуємо в одне ціле, загортаємо в харчову плівку і відправляємо у холодильник на двадцять хвилин. Беремо велику прямокутну форму двадцять на тридцять сантиметрів. На пергаментному папері розкачуємо дві третіх тіста з холодильника. Пергамент з тістом відправляємо у форму. Зверху даємо сто п'ятдесят грам варення із смородини. Розподіляємо по всьому тісті.
Беремо п'ятсот грам почищених яблук, тремо їх на грубій терці, додаємо тридцять п'ять грам цукру, яблука в мене солодкі, перемішуємо все, викладаємо яблука на варення, розподіляємо по всій площі, зверху тремо на грубій терці одну третю частину тіста із морозильної камери. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно тридцять хвилин. Важливо пиріг гарячим одразу не нарізати, нехай трішки полежить. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!